Бажаєш отримати вбрання харизми на старті гри? Це можна зробити дуже швидко, і зараз я покажу як. З вами Танатос, і ми розпочинаємо. На південний захід від Тросковців ти знайдеш млин Небакова. Направляйся туди. Від млину йди ось до цього місця. Скарб знаходиться поруч, тому не поспішай. Можна пройти цим шляхом, але я покажу тобі орієнтир на дорозі. До речі, в кінці відео на тебе чекає бонус, тому не пропусти його. Коли побачиш це колесо, спускайся вниз до річки. Слідуй за мною. Тут ти побачиш розбитий віз. Але тобі потрібно спуститись ще нижче. Тут ти знайдеш скриню, але ключ до неї знаходиться трохи далі. Обшукай цей скелет і забери ключ. Тепер відкрий скриню і забери повний комплект вбрання, який додасть тобі харизми. Перейдемо до бонусу, про який я говорив. Неподалік від Самін розташований табір Чавел. А на південний захід від табору, ось тут, ти знайдеш ще один скарб, який доповнить твій сет. Тут ти побачиш вовчу печеру, у якій знайдеш меч і ювелірний виріб. Ця печатка ще додасть тобі харизми до твого вбрання. Також біля входу ти знайдеш флейту. До речі, це вже третя флейта, яку я знайшов на початку гри. Навіть вовкам не подобаються музики. Бажаєш знайти більше скарбів та секретів у грі? Не забудь про підписку. А прямо зараз можеш отримати шаблю отамана і сідло дракона, натиснувши на картинку.